Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
А що би ви, а що би ви порадили людям, які зараз сидять без тепла, без світла, без опалення, води, робити в цій ситуації?
Добрий вечір. Те, що й радили завжди на протязі всіх років, всіх воєнних років і від того часу, як Росія почала атакувати енергетичну інфраструктуру, що, звичайно, для енергетики це завжди виклик. І хоч і говорять, що ось четверта воєнна зима, не готувалися, ворог же теж постійно змінює свої підходи, постійно змінює тактику, постійно додає якесь додаткове озброєння для того, щоб атакувати, в тому числі об'єкти енергетичної інфраструктури. І, звичайно, якщо порівнювати от кожну воєнну зиму, кожну воєнну зиму, зараз, як би там не було, багато будинків набагато краще готові, люди набагато краще готові, мають генератори, встановили батареї, встановили за ці роки свою власну генерацію, в першу чергу у вигляді сонячних батарей, накопичувачів. Звичайно, це все і зараз допомагає. Зараз всім важко. Обставини і додаткові атаки, атаки не тільки дронами ми бачимо на енергетику, а й балістичними ракетами прицільно, від якої взагалі важко захиститися. Складні погодні умови, морози, яких в нас досить давно вже не було. При такій ситуації навіть там в країнах, де немає війни, і те складно вони переживають таке.
Але, Світлано, дозвольте от уточнення. Я коли готувалася до нашої розмови, то я знайшла інформацію за вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в Запоріжжі під головуванням прем'єр-міністерки Юлії Свириденко відбулося засідання антикризового енергетичного штабу, та, так ця подія називалася. І ви тоді сказали, що Україна готується до четвертої воєнної зими, підготовка енергосектору до осінньо-зимового періоду триває за графіком. Але судячи з того, в якій ситуації зараз опинилися тисячі українців, щось у тому графіку колись пішло не так.
Так не можна говорити, щось у графіку пішло не так. На той час у нас тривали і планові, і екстрені роботи з відновлення, ремонтні роботи. І на той час було підготовлено достатньо генерації для роботи взимку навіть при таких температурах. Але ми бачимо, що з кінця вересня, особливо активно жовтень і листопад, росіяни прицільно атакують балістикою вже там комбіновано з дронами, комбіновано з шахедами атакують наші енергооб'єкти. Тому, звичайно, ми завжди готувалися.
І це не можна було, Світлано, уточнення, це не можна було вирахувати, прорахувати, беручи до уваги, що Україна проводила доволі ем, такі ем, важливі гучні спецоперації на території Росії. Мабуть, можна було передбачити, що буде відповідь. Ну, власне, ми зараз її спостерігаємо.
Передбачити, звичайно, можна, да, дякую за запитання, можна багато чого, але якщо ми зараз будемо говорити там про типи захисту, які готувалися також, постійно готувалися на протязі всіх цих років, і фізичний захист, різні типи захисту, і ремонтне обладнання, і П В О не може працювати фізичний захист на сто відсотків без ефективної роботи П В О. І нам в першу чергу, звичайно, зараз треба посилювати протиповітряну оборону, тому що неможливо захистити проти балістики навіть фізичним захистом, хоча деякі саркофаги витримували навіть прильоти ракет. І витримували.
До чого, що, я хочу узагальнити те, що ви сказали. Чи правильно я вас зрозуміла? Ви вважаєте, що влада, держава, ви були частиною цієї влади виконавчої, зробила все по максимуму?
Робили все по максимуму, звичайно.
А те, що зараз коїться, це що? Це те, що не дорахували, не прорахували, чи це те, що до цього не готувались, чи до цього готувались насправді те, що ми зараз маємо? Тобто були й такі прогнози.
Готувалися, мені здається, і до гірших сценаріїв, тому що всі розуміли, що е, і навіть та ситуація, яка є зараз, світла є мало, але воно є, це, це вже велике, вже велике досягнення.
Ви знаєте, Світлано, в мене вчора вдома увечері вимкнули світло рівно на чотири хвилини, а потім знову вимкнули на кілька годин.
В мене теж немає постійно електроенергії.
Ну,
Але я розумію, що енергетики і влада роблять все можливе для того, щоб втримати систему, щоб вона працювала відносно стабільно, навіть в тих дуже складних умовах, які є зараз.
дозвольте ще пару питань, і вони будуть стосуватися вашої відставки, бо ви пішли у відставку на тлі Міндічгейту, цієї великої корупційної схеми, про викриття якої повідомили САП і НАБУ. Але конкретно для вас, Світлано, підозри немає ніякої, ви не маєте ніякого процесуального статусу. Чи розумієте ви причину своєї відставки? За що вас звільнили?
А чому мені має бути підозра? Я не робила в своїй роботі нічого такого, що могло би якимось чином не відповідати законодавству України. Це перше. Чи знаю я причину? Так, знаю, тому що я написала заяву і дуже дякую народним депутатам і парламенту, які цю заяву підтримали. Та ситуація, яка склалася, ці медійна, медійна в першу чергу, я вважаю, що неможливо було залишатися на посаді.
Ви не жалкуєте про своє рішення, що ви написали заяву?
Ні, не жалкую, звичайно.
Якщо дивитися, трошки піти далі в цю тему, то Якби цей весь Міндічгейт і вся ця історія, вона ж крутилася довкола енергетики, що працювала, за даними слідчих, працювала група Міндіча, які будували свої темні оборудки на енергетиці. І у мене до вас таке питання. Якщо подивитися на нинішню ситуацію в енергетику, в енергетиці саме через призму е, схем, можливих ймовірних схем Міндіча, який зв'язок між тими схемами, як ви думаєте, і тим, що люди зараз сидять без світла і тепла? Чи є взагалі цей зв'язок?
Наскільки я знаю, всі дев'ять енергоблоків атомних, якими, які експлуатує Енергоатом, працюють. Всі дев'ять і видають на максимальну потужність.
І що це означає?
Ну, і тут там не можна зрозуміти зв'язок. Я не знаю про там розслідування, що там досліджують детективи САП і НАБУ, це їхня робота, я туди взагалі намагаюся не, не приділяти цьому увагу. Але якщо говорити про роботу Енергоатому, то компанія працює стабільно і забезпечує роботу всіх наявних атомних енергоблоків.
Там просто на плівках була така інформація, що фігуранти обурювалися зведенням захисних споруд, мовляв, там це дорого, невигідно і так далі.
Я, чесно кажучи, не слухала, не знаю, хто там чим обурювався, але е, фізичний захист на тих елементах, які були визначені для Енергоатому, що вони мають побудувати, вони побудували.
Тобто ви зв'язок, грубо кажучи, між ймовірними схемами Міндіча і готовністю або неготовністю країни до сезону не бачите. Я, я правильно вас зрозуміла?
Я думаю, що це, ну, якби маніпулювання, тому що е, там схеми були, вони не були, хай їх розслідує НАБУ, знаходять винних, карають їх. А те, що блоки Енергоатому працюють, те, що компанія працює стабільно, забезпечує роботу своєї частини, і на чому Андрій Михайлович не, не дасть збрехати, на чому, в принципі, і тримається зараз це основне, основне джерело нашої генерації, якраз атомні енергоблоки, і були таким джерелом на протязі всіх цих воєнних зим і взагалі всього періоду війни.
Підтверджуєте?
Так і є. Ну, сьогодні, сьогодні Енергоатом видає найбільше електроенергії, може там цифри не варто вдаватись, тим не менше це так, а саме є плюси і мінуси.
Бо вас згадують.
Плюси в тому, що дійсно є великі обсяги від Енергоатому, мінуси в тому, що е, в нас є великі проблеми на лівому березі, куди цю атомну електроенергію важко передати. Ну і набагато краща ситуація на заході України. І ви, до речі, сказали, тут теж так, сказали, мене на чотири хвилини включили і потім виключили.
Так, так.
І з цього можна подумати, що таке скрізь відбувається. Я думаю, що це вас в будинку там з вашим якимось автоматом, щитком, може якась проблема була, що фаза виключилася. Тому що, наприклад, на заході України вчора ввечері взагалі відмінили графіки відключень. Тобто не було відключень взагалі в деяких областях. Тому є ситуація дуже погана. Це Одеська область, Лівий берег, я б сказав, навіть Київ.
Хоча в Києві потрохи покращується, є ситуація погана, а є ситуація не зовсім, не дуже погана. Тобто, тобто навіть, я б так сказав, достатньо непогана. Це Західна Україна.
Я, я закликаю тоді наших глядачів, хто нас буде дивитися, напишіть все-таки, яка у вас ситуація і як надовго вас відключають. Світлано, я вам дуже вдячна, що ви долучились до нашого ефіру. Дозвольте, у мене ще одне питання. Я сподіваюся, у нас буде можливість з вами більше поговорити. Але скажіть, будь ласка, наскільки ви згодні з твердженням, що коли ви були міністеркою енергетики, що фактично відомством керував Герман Галущенко, а не ви? Бо окремі народні депутати саме так і стверджували.
Ну, це твердження людей, навіть народних депутатів. Я ж не можу впливати на думки і твердження людей, так само і на розмови, які відбуваються, інколи записуються. Я робила свою роботу стовідсотково, навіть більше, відповідально, без порушень законодавства. І робила її як міністр енергетики, і ніхто там впливу і конкретних вказівок не давав мені.
Тобто ви автономно керували Міністерством енергетики, і Герман Галущенко не мав впливу на вашу роботу, ви так стверджуєте?
Звичайно.
Дякую вам дуже. Світлана Гринчук, екс-міністерка енергетики, була на Радіо Свобода. Ми говорили, зокрема, і про ситуацію в енергетиці.